Дорогі жителі Чернігівщини, земляки, брати та сестри православного Сіверського краю! Світлі пасхальні свята вкотре переконливо доводять нам усім, що добро завжди перемагає зло, а сила життя знову взяла верх над порожнечею смерті. Ця історія має властивість повторюватись та відтворюватись безкінечно. Незмінною та непідвладною часу залишається тільки любов до ближнього, до народу, до держави. Це все ми пізнаємо тільки через любов до Всевишнього. У Господа ми черпаємо мудрість, щедрість, всепрощення, вчимося бути сильними, щоб чесно захистити найдорожче – мир на нашій рідній, вільній українській землі. І хоч у кожного своя дорога до віри, Бог у нас єдиний. Нехай же світлий день Христового Воскресіння зміцнить і згуртує нас. Нехай Божа благодать милістю зійде на нашу рідну матінку землю. Добра, любові, миру та процвітання зичу кожному особисто, кожній родині, всім містам та селам Чернігівщини, нашій рідній ненці Україні. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Воістину воскрес!